Вітаю, друзі! <clears throat> На огляді монета із серії «Видатні особистості України», так звана серія «Піджаки», яка присвячена сторіччю від дня народження одного з найвідоміших військових льотчиків-асів часів Другої світової війни, випробувачу, двічі Герою Радянського Союзу, національному герою кримськотатарського народу Амет-Хану Султану. Він здійснив шістсот три бойові вильоти, особисто збив тридцять, один із застосуванням повітряного тарану, і в складі групи дев'ятнадцять літаків ворога. В тисяча дев'ятсот сорок шостому, від тисяча дев'ятсот сорок шостого року льотчик-випробувач, на рахунку якого тестування понад сто типів літаків. Монету було введено Національним банком України в обіг сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року. Номінал монети має дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр тридцять один міліметр, тираж тридцять тисяч примірників, гурт рифлений, вартість монети на цього, на дату виходу, ну, ціна Національного банку України тридцять п'ять гривень. Так, тож розпочнемо розгляд монети з аверсу. Зараз, хай вона сфокусується. Так, ось так, мабуть, будемо її розглядати. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, під яким напис «Україна», стилізована композиція, що символізує динаміку повітряного бою, літак часів Другої світової війни, під яким дзеркальний абрис збитого ворожого літака. Унизу написи дві гривні дві тисячі двадцять, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, унизу ліворуч. Перейдемо до розгляду реверсу. Ось такий монета має реверс. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено портрет Амета Хана Султана ліворуч. Написи Амет-Хан Султан півколом угорі праворуч. тисяча дев'ятсот двадцять – тисяча дев'ятсот сімдесят один. Роки життя. Над символічним зображенням приладу літака. Ось така, друзі, монетка була на огляді. Серія піджаки, але така вона гарна, як для піджаків. Тож дякую всім за увагу. Гарного вам колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.